Приєднуйтесь до мене у невеликій подорожі до передових наук та текстових історій, які роблять наш світ одночасно і зрозумілішим, і глибоко захопливим. Сьогодні поговоримо про фотоніку. Якщо двадцяте століття було епохою електроніки, де струмом керували електрони, то двадцять перше століття по праву називають ерохою фотоніки – науки, що використовує для цих цілей частинки світла – фотони. А тепер уявіть, що замість електричних сигналів у мідних дротах ми можемо використовувати потоки світла, щоб передавати інформацію, обчислювати найскладніші завдання чи створювати надчутливі сенсори. Це і є фотоніка. Чому світло краще за електрику? На те є чотири основні причини. По-перше, швидкість. Фотони рухаються з найшвидшою швидкістю у Всесвіті – швидкістю світла. Електрони в проводах на порядки повільніші. По-друге, пропускна здатність. Одне оптичне волокно одночасно може передавати сотні тисяч телефонних дзвінків або десятки тисяч ейч ді відеострімів. Це неможливо для мідного кабелю. По-третє, відсутність перешкод. Світлові промені не створюють електромагнітних перешкод один одному. Це дозволяє щільно упаковувати їх, не боячись втрати якості сигналу. По-четверте, енергоефективність. Передача світла майже не виділяє тепло, на відміну від руху електронів через опір у проводах. Це критично важливо для великих центрів обробки даних, які споживають колосальну кількість енергії. Де сьогодні вже працює фотоніка? Ця наука вже давно не лише в лабораторіях. Ви стикаєтеся з нею кожен день. Наприклад, у інтернеті та зв'язку. Оптичне волокно – це хребет глобальної мережі інтернет. Усі трансконтинентальні лінії зв'язку – це пучки цих тонких, схожих на волосину скляних ниток, по яких дані подорожують у вигляді імпульсів світла.
Без фотоніки ми не мали б ні швидкісного інтернету, ні потокового відео, ні хмарних технологій. Або візьміть електронні пристрої. Лазерний діод у вашій оптичній миші, сенсор камери у смартфоні, який перетворює світло на електричні сигнали, лазер, який зчитує інформацію з Blu-ray диска – все це продукти фотоніки. Медицина. Ендоскопи, які дозволяють лікарям заглянути всередину тіла без розрізів, сучасні методи лікування онкології, фотодинамічна терапія, лазерна хірургія – все завдяки умінню доставляти світло точно у потрібне місце. Та військова техніка, системи наведення, LIDAR, лазерні радари для безпілотних автомобілів, засоби спостереження та нічного бачення. Але майбутнє, яке будує фотоніка, ще більше захоплює. Розглянемо п'ять ключових напрямків. По-перше, оптичні комп'ютери. Замість того, щоб передавати електрони крізь транзистори, ми будемо передавати фотони крізь спеціальні фотонні чіпи. Вони обіцяють неймовірну швидкість обчислень у сотні разів вищу за сучасні процесори при мінімальному споживанні енергії та тепловиділенні. Це дозволить вирішувати завдання, які сьогодні недоступні навіть для суперкомп'ютерів, такі як точне моделювання кліматичних змін або розробка нових ліків. По-друге, квантові технології. Фотони є ідеальними носіями для квантової інформації. Вони стабільні і можуть легко заплутуватися явищем, яке лежить в основі квантового інтернету. Такий інтернет гарантує абсолютно захищену передачу даних, оскільки будь-яка спроба перехопити квантовий сигнал миттєво його зруйнує, попереджуючи користувачів. По-третє, LIDAR та доповнена реальність. Крихітні системи LIDAR на фотонних чіпах будуть вбудовані не лише в автомобілі, а й в смартфони та окуляри доповненої реальності. Вони миттєво скануватимуть навколишнє середовище, створюючи точну три де-модель і накладаючи цифрові об'єкти в реальному часі. Біомедицина майбутнього. З'являться нанороботи, які доставлятимуть ліки до конкретних клітин, підсвічуючи їх лазером для активації. А надчутливі фотонні сенсори зможуть діагностувати хвороби за одним подихом або краплею крові. По-п'яте. Енергетика.
Фотонні пристрої забезпечуватимуть надійну та ефективну передачу електроенергії на великі відстані, зменшуючи втрати та покращуючи стабільність енергомереж. На завершення, фотоніка – це не просто нова технологія, це зміна парадигми. Ми переходимо від епохи, де ми штовхали електрони, до епохи, де ми плетемо мережі світла. Ця наука, яка виросла з фундаментальних розділів фізики, як квантова механіка та електромагнетизм, тепер стає головним архітектором нашого технологічного майбутнього, обіцяючи світ, який буде швидшим, безпечнішим і енергоефективнішим. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове і, можливо, надихнулись. Якщо так, будь ласка, підтримайте проєкт. Дякую за увагу. До скорої зустрічі!